Пропонуємо вашій увазі підручник з алгебри для восьмого класу авторів Василя Кравчука, Марії Підручної та Галини Янченко. Підручник створено за модельною навчальною програмою авторів Мерзляка Аркадія Григоровича та інших. Всі автори підручника працювали на кафедрі математики та методики її навчання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. У пропонованому підручнику збережено основні концептуальні засади наших нових підручників з математики для п'ятого і шостого класів, з алгебри для сьомого класу. Матеріал підручника поділено на три параграфи, а параграфи на пункти. Параграфи йдуть в такій послідовності: раціональні вирази, квадратні корені, дійсні числа, квадратні рівняння. Теоретичний матеріал підручнику викладено лаконічно, доступно для учнів восьмого класу. Ви бачите такий матеріал пункту властивості арифметичного квадратного кореня. Теореми, означення, правила виділено в підручнику рамкою, а на зеленому тлі наведено інформацію, на яку потрібно звертати особливу увагу. В кожному пункті теоретичний матеріал намагалися подати так, щоб охопити все, що повинні знати учні, але подати його якомога простіше, коротше, доступніше. Ви бачите такий матеріал пункту множення дробів, піднесення дробу до степеня. В підручнику математичні поняття, правила, алгоритми введено так, щоб учні змогли їх краще зрозуміти і усвідомити. Ви бачите, як подано матеріал, який стосується розв'язування нового для учнів виду рівнянь корінь з х дорівнює а. Після теоретичного матеріалу пункту йде рубрика «Приклади розв'язання вправ», в якій розкрито способи розв'язування основних типів вправ, показано, як можна оформляти розв'язання. Ліворуч вправи до пункту формула коренів квадратного рівняння, в яких розглянуто всі можливі випадки. Рівняння має два корені, один корінь, жодного кореня. Показано, як можна записувати відповідь, якщо коренями є ірраціональні числа.
У підручнику в окрему рубрику зібрано усні вправи, які складено так, щоб учні могли подивитися на поняття, введені в пункті з різних точок зору, зрозуміти їх та осмислити. Ви бачите такі вправи пункту функція y дорівнює k поділити на x і пункту числові множини, ірраціональні та дійсні числа. Далі йдуть задачі. Рожевими значками один, два, три, чотири виділено завдання, які відповідають чотирьом рівням навчальних досягнень. Є задачі для роботи в парі та для роботи в групі. У задачах кожного рівня враховано не тільки типи завдань, а й така їх кількість, яка дозволяє сформувати обов'язкові вміння і навички в усіх учнів. Ну, як виглядають ці задачі? Задачі початкового і середнього рівнів пункту ділення дробів. Завдання для роботи вдома виділено синім кольором. Задачі достатнього рівня пункту розв'язування задач за допомогою квадратних рівнянь та рівнянь, які зводяться до квадратних. Задачі високого рівня пункту тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. Ну, хто знайомий з нашим попереднім підручником з алгебри для восьмого класу, той побачив, що в новому підручнику система задач оновлена. Ну і завершують матеріал кожного пункту рубрики «Вправи для повторення» і «Поміркуйте». Серед задач рубрики «Вправа для повторення» обов'язково є задачі, які служать для актуалізації знань, необхідних при вивченні нового матеріалу. Ви бачите, що перші дві задачі стосуються ділення звичайних дробів. Вони готують учнів до вивчення матеріалу пункту ділення дробів. Це приклади задач рубрики «Поміркуйте». Задачі нестандартні, тому до більшості з них подано детальні вказівки щодо розв'язування. Ще одна задача рубрики «Поміркуйте». Вона стосується виступу чотирьох дівчат на олімпіаді з математики. Далі в рубриці «Цікаво знати» розказано про успіхи українських школярів на міжнародних олімпіадах. дві тисячі двадцять третього року збірна України в складі чотирьох дівчат перемогла на Європейській олімпіаді з математики для дівчат, а дві тисячі двадцять другого року на Міжнародній математичній олімпіаді наші школярі посіли четверте командне місце. Ну, але це вже Всесвітня олімпіада.
У пунктах після задач середнього або достатнього рівнів йдуть інтерактивні завдання, за допомогою яких учні можуть повправлятися у розв'язуванні задач, перевірити свої знання. Відкрити завдання можна за допомогою Q R-кодів або покликань. В кінці кожного параграфа є завдання для самоперевірки, які містять задачі, які відповідають всім чотирьом рівням навчальних досягнень. В підручнику, як ви бачите, вгорі є також інтерактивні завдання для самоперевірки. Це задачі одного інтерактивного завдання. Воно складене на зразок тестів ЗНО, містить задачі з вибором однієї правильної відповіді, задачі на встановлення відповідності і задачі відповіді, до яких потрібно ввести самому. Вказано, скількома балами оцінюється кожна правильна відповідь. Зелений кружечок означає, що задачі вказано правильну відповідь, червоний – неправильно. В кінці показано, скільки балів набрав учень і яка оцінка відповідає цим балам за дванадцятибальною шкалою. Ви вже бачили рубрику «Цікаво знати». В ній подано фрагменти з історії математики, ілюстрації до навчального матеріалу. Подано також невеликі інформації про українських математиків Володимира Левицького, Марину В'язовську, Миколу Чайковського. І покажемо ще, як виглядає довідковий матеріал. Насамкінець зазначимо, що, створюючи підручник, автори, крім реалізації всіх вимог програми, намагалися подати все так, щоб алгебра стала зрозумілим і цікавим предметом. Сподіваємося, що наш підручник стане вам у нагоді. Дякуємо за увагу.